Dentsply Sirona є найбільшим в світі виробником професійних стоматологічних продуктів і технологій. Компанія розробляє, виробляє і продає повний асортимент стоматологічних матеріалів та приладів. В наших онлайн та офлайн магазинах ви можете знайти широкий спектр продукції, що використовується в багатьох напрямках стоматології, а саме терапевтичний блок, до якого відносяться адгезивні системи, серед яких є класика Prime Bond три з половиною та чотири з половиною мілілітра та удосконалений самопротравлюючий адгезив для всіх видів реставрації Prime Bond Universal. Пломбувальні матеріали, до яких відносять Neospectra – це нанокерамічний рентгеноконтрастний універсальний композит, Естет – мікроматричний рентгеноконтрастний композитний матеріал та всім відомий та незмінний універсальний гібридний композит Spectrum. Всі ці матеріали мають як капсульну, так і шприцеву форму випуску. Незамінним етапом будь-якої естетичної реставрації є використання матричної системи. Dentsply Sirona пропонує інноваційну секційну систему Palodent, що включає в себе сепараційні кільця з нікель-титану, анатомічні матриці і зручні клини, які стануть незамінним інструментом при створенні реставрацій з природною анатомією зуба. Окрім виготовлення продукції для реставрації зубів, Dentsply Sirona пропонує широку лінійку ендодонтичних інструментів від проходження каналу до його пломбування. А саме Micro-Opener, ProTaper Next, ProTaper Gold, Profile, Largo. Завершальним етапом будь-якої реставрації є полірування. Dentsply пропонує чудову Enhance-систему, що включає в себе пасту Prisma Gloss та полірувальні головки Enhance, які мають три форми – конус, диск та чашки. Ця система є простим, надійним та контрольованим методом для отримання природних та глянцевих реставрацій. Віола Медтехніка вже понад десять років є офіційним та надійним партнером Dentsply Sirona. Наша задача полягає у наданні стоматологам найкращого асортименту та якісного матеріалу. І ми пишаємося тим, що є пріоритетним партнером для багатьох стоматологічних клінік в Україні.